В Україні в найближчі три дні знову накриють нічні заморозки разом з похолоданням в денний час доби. Де саме буде холодно та померзне огородина, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, дванадцятого травня, нічні заморозки на поверхні ґрунту від нуля до п'яти градусів очікуються у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. На решті території вночі до плюс дев'яти градусів. Вдень також буде холодно, на півдні до плюс тринадцяти градусів, у решті областей до плюс п'ятнадцяти, плюс сімнадцяти градусів вдень. Дощі в цей день не очікуються. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, тринадцятого травня, нічні заморозки на поверхні ґрунту від нуля до п'яти градусів очікуються на Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території до плюс семи градусів вночі. Вдень очікується до плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти градусів тепла. Дощі йтимуть всюди, окрім західних областей. У вівторок, чотирнадцятого травня, нічні заморозки на поверхні ґрунту від нуля до п'яти градусів очікуються у Сумській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Вінницькій, Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій, Івано-Франківській, Львівській областях та на Волині. На решті території вночі до плюс вісьми градусів, вдень до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів тепла. Дощі в цей день йтимуть у південно-східних областях. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!